Доброго дня! До вашої уваги фрагмент уроку математики у п'ятому класі. Підготувала вчитель математики Криворізької гімназії номер сто вісімнадцять Бондар Наталя Андріївна. Тема уроку – величина кута, вимірювання кутів. Ми сьогодні розглянемо фрагмент уроку на етапі формування умінь, визначати види кутів за їх градусними мірами, вимірювати кути. Розглянемо зараз номер сімсот п'ятдесят чотири. Усно розглянемо номер сімсот п'ятдесят чотири. Назви вид кута, градусна міра якого дорівнює певній величині, яка тут вказана у нашому номері. В теоретичному блоці нашого уроку ми розглянули, що градусна міра гострого кута менше від дев'яноста градусів. Градусна міра тупого кута більша за дев'яносто градусів, але менше від ста вісімдесяти. Тому ми можемо робити такий висновок, що двадцять сім градусів – це гострий кут, тому що його величина менше від дев'яноста градусів. дев'яносто градусів – це прямий кут. сто тридцять дев'ять градусів – величина кута, яка більша за дев'яносто, але менше від ста вісімдесяти. Отже, це тупий кут. сто вісімдесят градусів – це розгорнутий кут. вісімдесят дев'ять градусів – кут менший від дев'яноста градусів, отже, це гострий кут. сто шістдесят один градус – кут більший за дев'яносто, але менший від ста вісімдесяти, отже, це тупий кут. Розглянемо наступне завдання, усно розглянемо. Як же ж тепер за допомогою транспортира можна виміряти кути? Усно побачимо, що транспортир приклали так до нашого кута, що центр нашого транспортира збігається із вершиною кута. І отже, тепер за даним рисунком давайте усно визначимо, яка величина або яка градусна міра кута А О К. Отже, вершина О, одна сторона О А, а інша сторона цього кута О К. Одна сторона проходить ось через нуль, який знаходиться на зовнішній шкалі нашого транспортира. Отже, ми Дивимося на величину кута А О К по зовнішній шкалі. І бачимо, що друга сторона проходить через позначку, яка відповідає тридцять градусів. Отже, кут А О К тридцять градусів. Наступний кут А О Л. А О Л. Одна сторона О А через нуль проходить, а інша сторона О Л проходить через ось позначку, що дорівнює сімдесяти градусам. Бачимо, зовнішня шкала від нуля до сімдесяти. Наступний кут А О М. А О М. Бачимо, що одна сторона О А через нуль проходить, а друга сторона через позначку на зовнішній шкалі сто двадцять градусів. Отже, кут А О М сто двадцять градусів, тупий кут. Наступний кут А О Н. А О Н, ось він. Одна сторона цього кута О А проходить через нуль, а інша сторона О Н проходить через позначку ста сорока градусів. Ось бачимо. Отже, кут А О Н сто сорок градусів. Ну, кути, як вимірюються зліва направо, так же вимірюються і справа наліво. От, наприклад, як виміряти величину кута Б О Н? Б О Н. Отже, вершина в точці О, О Б одна сторона нашого кута і проходить через нуль на шкалі, але ця шкала вже буде внутрішньої нашого транспортира. Отже, дивимося тепер величину кута Б О Н по внутрішній шкалі. Отже, яка ж, через яку, яку ж засічку проходить інша сторона О Н? Дивимося через позначку сорок градусів. Отже, кут Б О Н сорок градусів. Наступний кут Б О М. Б О М. І так, через позначку нуль проходить одна сторона, ось вона на, зов... на внутрішній, вибачте, на внутрішній шкалі. І е, інша сторона на внутрішній шкалі ось проходить через позначку шістдесят градусів. Отже, кут Б О М шістдесят градусів. Аналогічно кут Б О Л. Ось, дивимося, через нуль проходить одна сторона, а друга проходить через позначку сто десять градусів, тупий кут. І останній кут Б О К. Б О К проходить у нас через нуль одна сторона, а друга проходить по внутрішній шкалі через кут сто п'ятдесят, через позначку сто п'ятдесят градусів. Отже, кут Б О К сто п'ятдесят градусів. Тепер будемо вчитися правильно прикладати транспортир і записуємо номер сімсот п'ятдесят сім. За допомогою транспортира виміряй кути, зображені на малюнку двадцять один два, запиши результат. Отже, виміряємо перший кут. Ми знаємо, що кути як трьома буковками позначаються, так позначаються і однією буковкою, що являється його вершиною. І будемо зараз вимірювати, яка ж величина цього кута. Нам треба так прикласти транспортир, щоб центр транспортира, ось центр транспортира, збігався із вершиною нашого кута. І коли ми побачимо, то подивимося на нашу шкалу. Ось одна сторона проходить через нуль, це внутрішня шкала, а друга проходить через позначку, що дорівнює шістдесят градусів. Отже, ми зараз запишемо з вами, що кут А, позначку кута ми вже розглядали, що ось така позначка кута, дорівнює шістдесят градусів. Записали перший кут. Переходимо до другого кута. До другого кута. Виміряємо величину кута М. Знову треба поставити транспортир так, щоб вершина збігалася, вершина збігалася із центром нашого транспортира. Подивимося, одна сторона ось ліворуч пішла через нуль, це по зовнішній шкалі, а друга проходить через позначку, що дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут М дорівнює дев'яносто градусів. Записали. Наступний кут будемо міряти кут К. Кут К. Знову прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався із вершиною кута К. Щоб збігався з вершиною кута К. Ось, збігається. І одна сторона, щоб проходила нашого кута через нуль на нашій шкалі. Подивилися. Я зараз трошки зменшу наш транспортир, щоб зручніше було нам вимірювати. І бачимо, Отак точніше. Точніше зараз поставимо. І бачимо, що кут К ось від нуля, сорок, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто і ще п'ять поділок. Отже, кут К має сто п'ять градусів. Записуємо, що кут К дорівнює сто п'ять градусів. Виміряли. Так, тепер прикладаємо транспортир, щоб виміряти кут Б. Знову, щоб вершина наша, нашого кута співпадала із центром транспортира. Ось. Так, прикладаємо, щоб рівненько було. І ви так у зошитах будете в себе прикладати, коли будете вимірювати кути. І дивимося, що сторона нашого кута проходить через, через нуль на зовнішній шкалі. Значить, по зовнішній шкалі ми і дивимося, яка величина кута Б. Від нуля тридцять і ще п'ять поділок. Отже, кут Б тридцять п'ять градусів. Запишемо, що кут, кут Б дорівнює тридцять п'ять градусів. І останній кут. Кут С ми зараз виміряємо з вами. Кут С. Знову прикладаємо транспортир, крутимо його транспортир так, щоб прикласти центр транспортиру до вершини нашого, ось так от, до вершини нашого кута. Приклали. Тепер дивимося, через, ось бачимо, одна сторона проходить через нуль на зовнішній шкалі, а друга сторона, ну, знову зменшу, щоб було краще видно нам, скільки ж градусів, нуль. А друга сторона, дивіться, проходить через позначку сто двадцять, а потім іще п'ять поділок. Отже, кут С дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Коли ми виміряли кожний кут, кожен кут, кожний кут, то ми можемо сказати, який вид має цей кут. Отже, кут А шістдесят градусів, менше від дев'яноста – це гострий кут. Кут М, який дорівнює дев'яносто градусів, це прямий кут. І, до речі, нагадую, що прямий кут позначається квадратною дужечкою. Наступний кут К дорівнює сто п'ять градусів, це тупий кут, бо більше за дев'яносто і менше від ста вісімдесяти. Кут Б тридцять п'ять градусів, це гострий кут, бо менше за дев'яносто градусів. І кут С дорівнює сто двадцять п'ять градусів, це тупий кут, бо більше за дев'яносто і менший від ста вісімдесяти.
Наступне завдання розв'яжемо. Пишемо номер сімсот п'ятдесят дев'ять. Пишемо номер сімсот п'ятдесят дев'ять. На малюнку двадцять один чотири виміряй транспортиром кути. Друге завдання – обчисли суму кутів А О М і М О Б. І, ну, і третє, треба зробити висновок. Отже, давайте виконаємо перше завдання. Пишемо перше, ми номер написали, і перше завдання. Перший кут нам треба виміряти А О Б. Кут А О Б. І так, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпадав із центр транспортира і співпадав із вершиною нашого кута. Ось так, співпадає. Єсть. Так, тепер бачимо, що міряємо ми по, по внутрішній шкалі, тому що одна сторона О Б проходить через нуль, що знаходиться на внутрішній шкалі, і бачимо, що кут А О Б дорівнює шістдесят п'ять градусів. Пишемо шістдесят п'ять градусів. Наступний кут. Діти, зараз, поки в нас прикладений транспортир, то нам зручніше виміряти величину кута Б О М, а не А О М, бо А О М треба тоді перекручувати наш транспортир. Отже, ми зараз виміряємо величину кута Б О М. Дивимося, тут же у нас видно, ну, якщо ще точніше, це буде, ось дивіться, тридцять п'ять градусів від нуля. І ось друга сторона проходить через позначку, що дорівнює тридцять п'ять градусів. тридцять п'ять градусів. Є. І тепер виміряємо оцей третій кут А О М, А О М, щоб знати його величину. І так, прикладаємо так, щоб у нас центр транспортира співпадав із вершиною кута, щоб співпадав з вершиною кута, ось так. Так. Одна сторона О М проходила через нуль, а друга проходила через позначку. Тут у нас, ну, якщо точніше буде, тут, дітки, ось так, тридцять градусів. Отже, кут А О М тридцять градусів.
Отже, першу частину завдання ми зробили. Друга частина завдання. Нам треба обчислити суму кутів А О М і М О Б. М О Б. Давайте додамо А О М тридцять градусів ми виміряли тільки що. Додати М О Б, ось тридцять п'ять градусів. І це у нас дорівнює шістдесят, шістдесят п'ять градусів. шістдесят п'ять градусів. Зараз запишемо, що це у нас шістдесят п'ять градусів. Зроби висновок. Який же ж висновок тут можна зробити? А це той висновок, який ми робили з вами у теоретичній частині нашого уроку, що якщо кут поділено на кілька кутів променями, ось що виходять із його вершини, то градусна міра початкового кута дорівнює сумі градусних мір кута, на яку, на який він поділений. Тобто кут наш А О Б складається із кутів А О М і М О Б. Отже, величина кута А О Б дорівнює сумі кутів А О М і кута М О Б. Дякую за увагу. Всього найкращого.